Привіт! Чому море солоне? Були два брати Буркун і Веселун. Буркун був багатий, а Веселун бідний. Якось у скрутні часи, коли Веселун не зміг нічого заробити, він прийшов голодний до свого брата. "Дай мені, брате, харчів, піду по світу щастя шукати". Дав йому Буркун хліба, солонини, гадає собі: відправлю його в світ, може ж, не повернеться. Іде Веселун, іде й прийшов до однієї печери в лісі. Думає: ану гляну, що тут є. У тій печері жили карлики. Їх не було дома, лиш дівчина, у якої зуби як граблі, волосся як хащі, обід вона готувала. Подивився Веселун, а вона варить у котлі ящірок та жаб. "Сховайся, бо прийдуть карлики, побачать тебе та й вб'ють", каже вона йому. А він не сховався, дочекався карликів, познайомився з ними. Вони ж його кличуть їсти, а він каже: "У мене є що їсти, спочатку з'їмо моє". Карлики хліба та солонини зроду не їли, і дуже їм сподобалось. Почали вони радитися, що ж подарувати гостеві за такий обід. Подарували вони йому млинок. Якщо його покрутити, то сіль буде падати. Вернувся Веселун додому, меле сіль, продає її. Дізнався брат, прийшов і каже: "Я тобі давав харчі, то дай і я намелю трохи солі". Дав йому Веселун млинка. А через деякий час посилає за ним хлопця. Подумав: намеле Буркун солі, то й мою купувати не будуть. Буркун шкодує, що намолов мало, але млинок віддав. Коли сіль у нього скінчилася, знову пішов до брата, випросив млинок, сів на човен і в море давай, аби брат Веселун не знайшов його. Хотів багато солі намолоти та ще дужче розбагатіти. Сів собі з краю на човен, меле й меле. З одного боку вчинилася перевага, і човен перевернувся. І багач упав на дно моря, і десь там меле сіль. Від того вода у морі солона.